У мене є такий цікавий страх, як страх е, залишитись без грошей. Е, здавалось би, звичайний страх, нічого такого незвичного в тому нема, кожен боїться не мати грошей. Але питання не в цьому, питання в тому, що я їх е, боюсь не тільки не мати, а й боюсь витрачати, бо я можу їх не мати. Да, така чудова фінансова грамотність, яка мені якось до душі припала, і я отак от жлобом і живу. І тут є два лагеря з приводу цього. Є люди, які кажуть, що багата людина – це та, яка витрачає менше, ніж заробляє. А другі кричать, я не можу так жити, мене має щось надихати, я хочу щось собі цікаве придбати, кудись поїхати, щось побачити. Тоді я буду повний сил для того, щоб зробити ще більше. Інвестувати треба в себе. Красиво звучить і дуже недоступно для мене. <laughs> Не можу я з цим змиритися. І знаєте, є багато причин, чому так сталося. Адже я ріс там до своїх дев'ятнадцяти років з е, моїми бабусею і дідусем, які пережили і голодовку, і Другу світову. І там це вшито, і воно, відомо, якось по воздуху передається. Ну, особливо за такий довгий період ти цим пропітуєшся. Та знаєте, шопінг – це не найбільша проблема. Найбільша проблема і мій страх у цій області – це те, що у нас не буде нових клієнтів, ми не окупимо свою інвестицію в рекламу. І це мене супроводжує увесь мій час. Ну, от всі десять років, які я працюю на себе, як дизайнер. Ну от. Тобто, ти постійно витрачаєш свої на рекламу, а отримуєш в студію. <laughs> Якось це так от вираховується тобою, і дуже страшно витратити забагато, витратити нерентабельно, вкластись не туди. І в той же час без реклами, без просування, ну, ми нічого не заробимо. І ця дилема, вона постійна. Оце мене щось напружує. Як думаєте, чого? Чую якісь відео про фінансову грамотність, то мені здається, що там, де ця людина дивилась, там я можу <laughs> викладати цю фінансову грамотність. Тобто я от прям дивився ролик і думав, блін, по-моєму, все очевидно. Ну, звісно, отак, ну да, ну, блін, нічого нового. Все робимо, все знаємо, нічого, ето, все сухо, так, як вони там прописали. Може, навіть якби є ще такі прикольчики. <laughs> І от, е, безумовно, питання. Ці страхи чомусь мене навчили. Да? Ці страхи мені здобули можливість жити в власній квартирі, вже не першій. Ці страхи допомагають мені придбати дорогі речі. До речі, от що цікаво, <laughs> я економлю на спічках, <laughs> а трачу на щось дуже престижне, круте, класне, не початкове, високого рівня і так далі. І це, ця дихотомія, я не розумію, в чому прикол. Тобто, коли я свідомо витрачаю гроші, то я витрачаю вже прям на крепке щось хороше, надіжне, довговічне і модне, і актуальне, і функціональне, і так далі. Але в житті кожна покупка мене скукожує. Тобто, тут навіть питання в тому, що чим менше покупок кількісно, тим менше мені тривожності, бо я в кінці кінців буду менше їх обдумувати загалом, да? Того, якщо я купую машину, якщо я купую квартиру, то це одна <laughs> одиниця витрати енергії. А якщо я кожен раз хожу в супермаркет щось купляти собі вкусненьке, то це вже там десять одиниць обдумування. Може, так це працює. Ну, але отак от. Я реально жоплюсь на багато речей, але можу собі придбати дуже класні, дорогі речі. Так же туго, так же довго, так же складно, так же в пошуках найкращого з найкращого, найдешевшого з найдешевшого і пересіченні цих е, е, <laughs> факторів. Але в цілому для мене більш, е, знаєте, як комфортніше, коли я не витрачаю гроші, коли я просто сижу на мішку з грошима.